Всім привіт, з вами Барскер, і сьогодні у грі у нас з'явилась нова локація Altar of the Death або Вівтар смерті. У відео ми в першу чергу з вами швиденько розберемо механіки локації та ті карти та комбінації карт, які на ній найбільш ефективні, щоб ви могли зібрати комфортну колоду під себе. Крім цього, у відео е, в самому кінці я також покажу вам вже готові колоди для всіх пулів, тож поїхали. Почнемо з вміння. При розіграші карт на цій локації карти знищуються і ви отримаєте плюс дві енергії для гри в наступному ході. Давайте розберемо трохи цю механіку на два елементи. Перший елемент локації – це знищення розіграних на ній карт. У цьому локації ідентична локації Death Domain, яка вже давно є в грі. Найефективнішим в цьому контексті будуть Destroy колоди та Destroy карти. Особливо тут варто запам'ятати такі карти, як Death, Hood, Deadpool і Null. Вони тут грають найкраще. З приводу Death, вона, як ми пам'ятаємо, зменшує свою вартість для розіграшу з дев'яти на мінус один за кожну знищену карту. Death проста у своїй механіці, і тут я вам раджу її класти не тільки в Destroy колоди, а в багато інших колод, тому що поки активна ця локація, багато людей будуть грати на Destroy, і вона буде розігруватись дуже дешево. Наступна карта – це Hood. Як ми знаємо, при розіграші він створює вам, додає дем, карту демона в руку, і сам при цьому має мінус два сили. Не дуже така карта, яку ми хочемо мати на полі, тому він якраз підходить під локацію, під те, що ми одразу хочемо її знищити. Наступна карта, яку я вже згадував, це Deadpool. Deadpool – та карта, яку ми хочемо постійно знищувати, аби він підсилювався в два рази. Це саме та локація, яка дозволяє робити нам це постійно і не тільки підсилювати Дедпула, а й підвищувати рівень своєї енергії на наступні ходи. Ну і Null – це чудовий привід взяти його в свою колоду, якщо він у вас є в колекції, тому що вороги будуть знищувати карти, ви будете знищувати карти, і Null буде тільки зростати. Я думаю, він дуже класно буде грати на цій локації в дуже різних колодах. Так, другий і більш цікавий елемент локації, як на мене, це саме механіка отримання енергії, яка дозволяє розіграш більшої кількості дорогих карт. Ця локація дозволяє знищувати кілька карт за хід, що збільшує енергію по плюс два за кожну знищену карту. Наприклад, розіграш карти вартістю нуль і карти вартістю один на першому ході дасть вам аж п'ять енергії на другому ході. два плюс два плюс один. Тут колоди з достатньою кількістю і дешевих, і дорогих карт будуть мати дуже велику перевагу, або ж ті колоди, де критично важливо розіграти дорогі карти якнайшвидше. Давайте розглянемо приклади таких ефективних розіграшів. Ну, в першу чергу згадується Галактус, як варіант розіграшу на першому ході одиничку, на другому Електро, на третьому Галактуса. Або навіть на другому ході за умову розіграшу двох карт вартістю нуль, таких як, наприклад, Оса і Жовтий Шершень на першому ході, ми отримаємо достатньо енергії на другому ході розіграти Галактуса.
Також не варто забувати про негатива, він став розігруватись значно легше та швидше. Наприклад, якщо у вас в стартовій руці є карта вартістю один при розіграші на вівтарі, ви можете розіграти негатива вже на другому ході. Як варіант, тут можна додати в колоду Квіксілвера, щоб він заходив нам на першому ході, але тут же варто дивитись вам самим, з чим ви граєте в колоді з негативом, я впевнений, є ще гарніші варіанти. Ну, але, звісно, залишається ймовірність заходу на заходу негативу в руку, навіть якщо ви візьмете Квіксілвера, то така можливість, як завжди, нікуди не дінеться. Або ж приклад із згаданих вже Destroy колод, розігруючи на другому ході на локації Худа та Йонду, ви отримаєте на третьому ході сім енергії, і це вже достатньо, аби на третьому ході розіграти Кнала і ще одну карту, карту вартістю один, наприклад, ту ж Squirrel Girl. І так само ви вже на наступному ході отримаєте ще додатково плюс дві енергії. Це лише кілька прикладів, насправді їх маса. Таким чином ви за гру можете розіграти доволі багато дорогих карт, особливо таких бажаних для розіграшу п'ятірок та шестірок. І окремо давайте зупинимось на антикартах цієї локації. По-перше, це Sandman, дуже корисна карта при такій динаміці розіграшу карт. Ваш ворог буде намагатись розігрувати дуже багато карт за хід, саме Sandman допоможе зробити так, щоб він міг розігрувати тільки одну. Дуже корисна карта, яка буде ламати ворожі комбінації. Далі це у нас де Професор Ікс. Він, як я нагадую, може закрити локацію. Хоч і коштує він п'ять, але згадуючи механіку цієї локації, механіку того, що ми можемо отримати багато енергії на ранішніх ходах, ми можемо розіграти цю карту набагато раніше, ніж на п'ятому ході. І так само, якщо розіграємо все розумно, ми, крім Професора Ікс, можемо поставити ще якусь сильну карту, аби разом з Професором Ікс максимально закрити локацію, або максимально бути впевненим, що ця локація буде виграна вами. Також не забуваємо про карту Armor, вона робить так, щоб карти не могли бути знищеними. Дуже класна карта для також закриття цього локації, особливо враховуючи її вартість два, ви можете її зіграти дуже-дуже швидко. Ну і так само пам'ятаємо про Шторм та Scarlet Witch, пам'ятаємо, що вони можуть змінювати локацію, просто якби нівелювати все те, до чого ворог був готовий, все те, що він хотів використовувати. Окремо хочу зупинитись на інших корисних картах для цієї локації, які не були згадані вище. По-перше, Танос, він замішує в колоду дуже багато карт каменів вартістю один, які можна використовувати для розіграшу та розгону енергії. Також сам він завдяки цій механіці став набагато легший для розіграшу. Друга карта Бакі Барнс. Тут все просто, розігруємо, отримуємо силу шість на локації і мінус один кост для смерті, і плюс два енергії на наступному ході. Наступна карта Нова. Теж все просто, кидаємо, вона самознищується, підсилюємо всі карти. Іншими цікавими картами, трошки іншими, можна сказати, за механікою, за суттю, є Доктор Дум, Містер Фантастік та Кло.
Е, Доктора Дума розігруємо на іншій локації, він нам скликає сюди Думбота п'ять, який може підсилювати цю локацію, аби ви змогли її забрати. Далі Містер Фантастік. Так само, знаєте, ставите на сусідню локацію, отримуєте тут плюс дві сили. Ну і Кло, але тут треба пам'ятати, бути обережним, що він підсилює тільки праву локацію від себе, тому не завжди може грати. Крім цього, цю локацію також вам дозволить забрати White Tiger, особливо якщо ви її розігруєте з Вонгом чи з Одіном, ви зможете легко заповнити цю локацію тиграми і забрати її. Наступні карти Ліч і Хобгоблін, вони у нас мають доволі високу вартість п'ять, але ця локація дозволяє нам розігрувати їх раніше, набагато раніше. Як пам'ятаєте, Ліч нівелює всі вміння ворожих карт в руці. Тут він стає особливо класним, тому що ми його будемо розігрувати на найперших ходах і нівелювати ті карти, які є в руці, вже на останок гри ворога, на його кілька ходів, а не лише тільки на останній. Також е, згаданий мною Хобгоблін, він буде тут дуже ефективний на ранішніх ходах, тому що ви зможете вже е, нівелювати один слот на локацію ворога. Він вже зможе розіграти на одну карту менше на якійсь локації. Ну і так само мінус вісім сили, його основна суть. Але тут треба бути уважним, зараз може грати багато колод на дестрої. Якщо проти вас зустрінеться колода на дестрої, вона просто знищить Хобгобліна і якби ефекту від цього не буде. Тому тут є ризики. Далі йде Кілмонгер, він зараз буде особливо ефективний, враховуючи те, що буде багато розіграно демонів, буде багато розіграно е, дедпулів, він може бути ефективним на останньому ході для знищення них. Ну і Росомаха трохи менш ефективний за інші згадані тут карти, як на мене, але все одно цікавий. Можемо кинути його на вівтар, отримати плюс дві енергії на наступний хід. Так само підсилити Нала, якого я вже згадував, і так само у нас Росомаха з'явиться на іншій локації, або може навіть на цій локації з'явитись після знищення. Ну і наостанок колоди. По-перше, як варіант, можете спробувати колоду, на яку я вже робив гайд трошки раніше, посилання вводжу вище. Вона грає на новій локації неймовірно весело, але в неї я радив би вам додати Нала та Жінку Халк замість деяких одиничок. Тут вже можна на ваш вибір. Також виводжу на екран шість колод для всіх пулів авторства SAFETYBLADE з його статті на Marvel Snap Zone. Раджу з ними ознайомитись, якщо шукаєте, на чому можна пограти під цю локацію. Доволі цікаві та ефективні колоди. Також у статті він дає поради з приводу пілотування цих колод. В цілому стаття непогана, посилання на неї я також залишу в описі до цього відео, щоб ви могли почитати. Дякую всім за перегляд, буду дуже вдячний за лайк, підписку та фідбек по відео. Попередній огляд всіх нових локацій з порадами виходив у відео трошки раніше, посилання на це відео я також додаю вище. Я планую робити під кожну нову локацію так само переосмислений міні-гайд, як цей, якщо це відео вам сподобається. Всім гарного вечора і хай щастить!